Зі сльозами на очах сьогодні у Луцьку прощались із героєм. До собору Святої Трійці прийшли рідні, друзі та побратими віддати останню шану полеглому воїну. Захисник Микола Кінах загинув на пекельному Донецькому напрямку поблизу Костянтинівки.
У нього було дуже гарне, а щире й добре серце, і він був дуже світлим. У нього він був духовно сильним, і духом, і душею, і тілом. І тілом також. І він витримав те, що витримав. І нам це не осягнути. Насправді він просто взірець у нас в родині. Він був один син у мами, і він міг не йти. Він міг не йти, він міг вибороти своє право залишитись. А мама залишилася абсолютно самотньою.
До війська мобілізувався Микола Кінах минулого року. Проходив службу на посаді водія. І, як згадують його побратими, в бою він ніколи не ховався за спинами інших. Та, на жаль, 22 червня 2025 року війна забрала життя воїна.
Доброзичлива, чудова людина, завжди підтримає. І ми його підтримали, і він нас підтримував. Разом і їздили. Що ми за 2 дні поїхали в відпустку, і отаке сталося.
Сталася така біда велика.
В мирному житті чоловік був будівельником, мав золоті руки, завжди усім допомагав, кажуть сусіди. З найближчих людей у воїна були лише мама та дружина. Та тепер вони над домовиною зі сльозами на очах оплакують свого героя.
Для нас він був дуже людина з великої букви, золоті руки мав, допомагав, безотказний в усьому. Дуже шкода, що так сталося. В шлюбі він 16 років прожив зі своєю дружиною Наталкою. Ну, діток не було, ну так сталося, ну нічого. От. Шкода дуже, дуже шкода, дуже.
Дуже добрий, дуже такий роботящий. Ця теща, от, вона тільки його чекала, що він все допомагав, все, все робив. Він дуже добрий, дуже цього. Вони хату побудували, ще не докінчили. І він тільки приїжджав в відпуск, він щось робив, старався робити і всім допомагати. Він дуже хороший.
На превеликий жаль, на 45-му році життя Миколи Кінаха обірвалось. Війна забрала вірного сина, чоловіка та справжнього воїна. Поховали захисника на кладовищі села Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглому герою України.